Розвивайко! Привіт, сонечко! Давай разом із казковими героями розмістимо ґудзики на сніговику за ось цим шаблоном. Маємо ось такі варіанти кольорів. Перший ґудзик у нас в шаблоні якого кольору? Коричневий, так? Тож і для сніговика шукаємо коричневий ґудзик. Так, ось він є. Кладемо його на своє місце. Наступний ґудзик в шаблоні якого кольору? Зелений, так? Тож і для сніговика шукаємо зелений ґудзик. Ось він є, кладемо його на своє місце, молодець. Далі який ґудзик у нас в шаблоні? Блакитний, так? Тож і для сніговика шукаємо блакитний ґудзик. Ось він є, кладемо його на своє місце. Далі який ґудзик? Червоний, так? Шукаємо його. Ось він є, кладемо і його на своє місце, молодець. Далі, якого кольору цей ґудзик? Сірий, так? Шукаємо сірий ґудзик та кладемо на своє місце. Ось він є. І останній ґудзик у нас якого кольору? Чорний, так? Шукаємо чорний ґудзик та кладемо на своє місце.
Ось він є. Ось ми і прикрасили сніговика. Ти молодець! Сонечко, якщо тобі подобається, як ми граємося, обов'язково постав вподобайку. Для мене це дуже важливо. І граємося далі. Наступне завдання. Ось поглянь, скільки подарунків готує казковий Дід Мороз для дітлахів до Нового року. А давай підглянемо до нього у мішок і відгадаємо подарунки, які в ньому заховані. А правильну відповідь знайдемо в ось цих кружечках. Дивимося, що ж лежить у мішку. Правильна відповідь – паровоз, так. Далі дивимося, що в мішку. Правильна відповідь – кубики, так, молодець. Далі, що заховане в мішку? Правильна відповідь – кораблик, так. Далі, що в мішку? Правильна відповідь – ведмедик, так, молодець. Далі дивимося, що лежить в мішку. Правильна відповідь – коник-гойдалка, так. Далі дивимося, що в мішку. Правильна відповідь – літачок, так. Ти молодець. Сонечко, не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.